Журналісти зараз перебувають на інформаційній передовій. Головна суть професії — донести важливу інформацію чи новину до громадськості максимально об'єктивно та всебічно. У журналістів є своє професійне свято, яке в Україні відзначають 6 червня. Колег із цеху привітали в Одеській організації Національної спілки журналістів України. На заході були присутні кореспонденти, які приїхали до Одеси із тимчасово окупованих територій.
Під час війни тут наші колеги-журналісти з Херсона, з Бахмута, з Нової Снігирьовки, ті окуповані території, коли були, вони видають газети тут.
Журналіст, письменник Анатолій Бутенко приїхав із Маріуполя. Нині живе та працює в Одесі. Кореспондент розповів про свою роботу в умовах воєнного часу.
Всіх нас, учасників громадської організації, порозкидало по всій Україні, а то й за межами України. От, зараз і за кордоном багато. От, в нашій організації от, літературний клуб «Світоч». І так що ми об'єднали і місцеву інтелігенцію, от, поетів, журналістів.
Яке ж свято без подарунків? Грамоти та нагороди за успіхи у професійній діяльності теж були. А ще всіх присутніх по телемосту онлайн привітали колеги з інших міст України, зокрема Києва та Дніпра. Голова НСЖУ на Одещині також озвучив слова привітань.
Хотів би всіх своїх колег-журналістів поздоровити з святом Дня журналіста, побажати щастя, любові, здоров'я.